Ми розуміли ізначально, що ми туди не на день йдемо. Ну, розраховували десь на місяць, максимум полтора.
Місяць.
Кузен наврочив.
Ага.
Він сказав, або вийдемо в середу, або в жовтні.
Або в середу, або в жовтні, да.
От і все. Так і вийшло. Я півтора року, а кузен трошки менше, наскільки рік.
Рік, рік чуть більше року.
У двадцять другому ми обмежено придатні, нас сказали, почекайте, ваша черга дойде. Ну, дійшла.
Ну, ледь не воєнна людина. Але прийшов час.
Теж не військовий, в армії не служив. Це мій перший досвід. СПХ і оборонна позиція. Ми держали перехрестя, получається, маршрут, по якому мог просуватися ворог. Ми його контролювали. Повністю все. Прольоти мавіків, F P V, там, ймовірне пересування ворога. Не завжди його бачиш, але чуєш.
Чуєш так.
Ми ділились чотири-шість годин. Кожен з нас дежурив. В основному слухаємо прольоти дронів, це якщо днем. А вночі то слухаємо, якщо є переміщення ворога або ще щось, теж доповіді, слідкуємо за цим всім.
Значить, трохи інше.
В основному, коли скиди, мінометка коли працює, закладаємося мішками. Якщо нас закопують, ми допомагаємо їм закопувати себе, щоб думали, що нас там нема.
Помагаємо, да.
Ну, як? Отак от якось. Так і дні всі, практично всі дні такі похожі однакові. Ну і або ми працюємо, або дрони. В основному дрони. Всі питання вирішували дрони. За ними майбутнє. Дрони прилітали, посилки кидали. Ну, я ж кажу, не завжди можна її взяти просто ту посилку і не завжди заказати.
Та теж не завжди.
Тому що і ворог слідкує, дрон летить, він посилку мінімум десять кілограм несе. Дрон великий, і його видно здалеку. Слідкують за ним.
І вони дивляться, хто вилізе.
Да.
Така альтернатива, або вилізти, або посидіть трохи.
Хто на позиції, практично сам собі командир. Од нього його рішення остаточне.
М, Безпосередньо командир може казати, там, давай попробуємо вийти, давай спробуємо. Ну, ситуацію оцінюємо там ми.
Не завжди виходить. То дрон висить, то того, ну.
Ми бачимо прольоти дронів, ми бачимо, яка ситуація, бачимо, яка погода. Наприклад, е, де знаходиться командир, там може бути туман, а у нас його немає. От. Ну, в основному так. Вирішували ми, чи мають рух, чи ні. Вибирали краще посидіти ще трошки довше, почекати нормальної погоди.
Жить хочеться. Жити хочеться то.
В будь-якому випадку, як би не було, заб- забрали б все одно. Звісно, хотілося вийти раніше, хотілося, щоб вони зробили щось більше, але самі розуміємо, що можливості такої немає. От собі тихенько і були на позиціях.
Жили собі потроху, да.
Mm.
У мене було на самому началі, як розбирали, гази пустили, кацапи. А тоді щось як шарахнуло. Ну, от я не знаю. Саша каже, я чотири години без свідомості, бо обригався там. Ну, два дні нічого не бачив, мужики. Не міг встати такого, на четвереньках лазив. Я оце вспоминаю, мене зараз мурашки. Ну, як брат вихожував. Вся сміна, наче одна довга ніч. Коли розбирають ото.
Коли прилітає F P V, саме страшне, коли жужжання чуєш, наче комар, саме страшніше, що до цього привикаєш.
Да.
Перші дні, там неділя, там дві, ще так, боїшся і на іжогі постійно. А далі вже як, да.
А тоді вже як система, да.
Підготовка, вона хорошо, ну, реальна ситуація там інша.
Не завжди, да. Різні бувають ситуації.
Там все по-іншому. То, що була на підготовці зачистки окопів, там, ну, як вони
Там все по-іншому. Інші.
ховатися від дронів, там все працює по-другому. Перед тим, як щось робити, треба гарно подумати. Ну, дають наказ якийсь, ти должен обдумати, як ти його будеш виконувати, як буде безпечніше. Зразу з гарячки нічого не робити.
М, В основному думати. Все время думати. А ворог не дурний. І спеціалісти там є такі військові. Останні, коли бігли, питались зачистити нашу окопку. Ми їх не бачили, але чули. Вони дуже швидко пересувались, швидко працювали. М, Ну, і змогли втікти. До нас не добігли. Ну, метрів десять, може, не добігли. Ми вже чули, як, е, як пуля свистить. Чуть-чуть не дійшли, побачили нашого дрона і змогли втікти. Дрони там роблять все.
Це, да.
Пілоти, дрони, чим більше, тим краще. Піхота то хорошо, піхота теж треба. Але я ж кажу, всю роботу виконують дрони. І їх чим більше, тим краще. Ще ми відпочиваємо і приходимо в чувства.
Голову, да. Набахало голову одну. Спать не можна. Лізуть кацапи, отако все. То запах той.
Доктор каже, все пройде. Ну що, там нормально. <laughs>
То трусить починає. Ну, таке це ціна. Слава Богу, що живий, аби ось не побратим, то, то може з вами і не розмовляв би.
Дальше виконувати свої обов'язки. Ми своє захищаємо. Захищаємо свою землю. Це основна наша перевага.